Привіт!
Так, сьогодні
Сьогодні ми будемо показувати подарунки від Діда Мороза. Ну, вибачте, що ми вже запізнились, просто ми не мали часу просто їх показати. Завтра у нас Різдво, ми будемо колядувати.
І купив собі телевізор.
І хотіла, і коли купимо собі щось, і ми вам теж обов'язково покажемо. Ну, давайте приступати. Перше, що мені подарив Дід Мороз, що я побачила, це оці от наушники. Вони такі настільки теплі, я не можу. Хочете, я вам покажу. Є, які вони теплі, вони так отеплюють. От такі навушники. Уху! Навушники самі найкращі. Вони такі теплі. Таких я ще в Вижниці не бачила. І ви знаєте, скільки вони коштують? 110 гривень.
Ого, багато.
Подивіться. 110 гривень.
Багато, багато.
110? Капець.
Дівчатки, це дуже дороге. Не дороге.
Тепер Настя показує свій перший подарок, який вона побачила. Вот такого песика вона перше побачила. Вона самого першого побачила свого любимого песика. Дивіться, що він вміє. Зараз я вам покажу. Чуєте його? Його гав? Вот. Далі, що Настя перше побачила ще кіцю її. От така кіця. Мурмяу, мурмяу, добрий день.
Ну, і красиво.
З наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим.
Дякую, дякую.
Вот така кіця. Далі я покажу свій другий подарунок. Таку ж саму, тільки лисичку. Я її назвала Ангелочок. Добрий день. Всіх вітаю з наступаючим Новим роком 2016 та Різдвом Христовим. Вітаю всіх з Новим роком обов'язково. Пока. От така в мене лисичка. От такі у мене. Далі Настя свій третій подарунок показує. Зараз ми вам покажемо. Цыпленок цыпа! Ха-ха!
Я назвала її ангелочок.
Цыпленок. От такий ангелочок Настя назвала його ангелочок.
Ангелочок.
І її, звісно, мама. Дивіться, от. Добрий день! З наступаючим Новим роком! Всіх привітала. І вони, дивіться, в неї тут така дирка є, от бачите, така дирка. Туди ми всовуємо нашого ангелочка, як Настя каже.
Отак, дивіться зараз. О.
Вот ще песик не розказував.
Песик, ну та й добре. От тако вони разом ходять, щоб...
Наступаючим.
От тако вони разом ходять. Так що це так два в одному подарок. Значить, це в Насті вже 4 подарунка показала. Далі п'ятий Настіний подарунок. Альбом! Для малювання? Ні, для... Дивіться, тут є. Бачите, для... Тут є, дивіться. Бачите? Тут є от оці такі, бачите, штучки, що писати. От коли ця подія зробилася, чи от інтересно, що в цій події сталося, яка це фотографія. Отака. Далі йде мій подарунок. Четвертий і п'ятий теж так. Вони були запаковані в от такому подаруночку, вот такому подаруночку.
Наступаючим вас
І от такі там писало.
днем.
І там писало Тані.
Новим
Тані, Тані, Тані. Вот я
Наступаючим новим роком.
йду показувати. Там оленчики в мене були. От такий маленький оленчик. Добрий день. Такий в нього сніга топає. Тут пише по-англійському Канада. Така байка на байці Канада написана. Далі більший набагато оленчик. Я вже з ним пробувала спати, і то все, і з ним теж. Я за всіма ігрушками по очереді сплю. Деколи навіть сплю, бо тому що я от. І такий великий в розмірах оленчик. На ньому нічого не написано, він такий мілашка в мене, отакий, я його так люблю дуже. Я його вже полюбила за весь новий рік. Дуже сильно. Нам ще було солодкі, подарували, але ми не будемо хвастатися солодкими подарунками. Так що всім пока. Пишіть в коментарях, як назвати мені цього оленчика. Цього я назвала Оленчик Тедік. А от цього я не знаю, як назвати. Тедік уже є, так що запишіть, будь ласка, в коментарях, як би ви хотіли назвати мого оленчика. Я з радістю виберу ім'я, і я ще тоді буду відкривати Бебі Бьорн і скажу, як із ваших коментарів я назву цього оленчика. Так що всім пока, і не переживайте, і не бійтеся, що в мене такі темні вічно відео, тому що в мене світло, не енергозберігаючі лампочки, а такі обичні лампочки. І того я така здаюся вам темна. Цього разу я хотіла зняти відео в день, поки світло не включають. І того я така світла стала. Ви не переживайте, ви не звертайте на це уваги.
Ну, всім пока! Будь ласка, підпишитесь на мій канал, ставте лайки і дизлайки, ті, то що ставте такі лайки і ставте такі лайки.
Наш канал.
Кому понравилося, ставте такі лайки, кому не понравилося, ставте такі лайки. Такі лайки.
Угу, вот такі.
Дизлайки. І, будь ласка, пишіть в коментарях, як би мені назвати цього оленчика, я вас прошу. Підпишіться на канал Міс Танюша, Міс Танюша і Міс Настюша. Всім пока!
Пока-пока.